У сонячний недільний день на Майдані Незалежності змагалися маленькі учасники двох команд – міського будинку культури та будинку дітей та молоді. Юні обдаровані разом зі своїми наставниками підготували оригінальні пісенні та танцювальні номери.
Нас танцює 12 чоловік. Ми скоро їдемо в Болгарію. Будемо там виступати на конкурсі. Ми хочемо, щоб дубенчани уболівали за нас.
Ми є неодноразові учасники міських всяких фестивалів, неодноразово побували за межами нашої держави і презентували наше місто якнайкраще.
Ми з цим номером вже їздили в Мукачево на конкурс так само. Виграли друге місце. Я так хочу стати лікарем, але мені дуже подобається танцювати. Мені воно надихає мене.
На свято завітав міський голова, який привітав конкурсантів з Днем захисту дітей та побажав усім командам успіху.
Дійсно, кожного року ми це свято відзначаємо по-різному, але сьогодні все-таки вирішили його приурочити до певного конкурсу «Маленькі таланти Дубенщини». І цей конкурс повинен відбутися сьогодні, безумовно, повинен бути переможець і переможений. І сьогоднішнє свято – це ще той, як кажуть, показ тих гарних добрих справ, які робить сьогодні влада для того, щоб ми відпочивали і думали про наших діток.
Підтримали своїх підопічних наставниці юних колективів. Від міського будинку культури стала Тетяна Підцерковна та від будинку дітей та молоді Наталія Халіль, які продемонстрували високий рівень підготовки колективів.
Настроєні позитивно, переживаємо страшенно, але вклали максимум зусиль, душі. Думаю, що повинно все вийти. Сподіваємось на чесне суддівство і на Господа Бога.
Я розказую вірш «Посвята дітям-сиротам» з дитячих будинків. У четвер я навіть їздила в інтернат, щоб краще розказати вірш і подивитися, як насправді живуть діти-сироти.
Оцінивши всіх конкурсантів, журі та організатори відзначили усіх діток та вручили їм цінні призи. Переможцями конкурсу стали колективи міського будинку культури, яких нагородили грамотами та вручили грошову премію.
Бджілка весело літає, і нектар солодкий п'є, його мило обробляє, мед цілющий нам дає.